Очікується там і посилення тиску на нафтову інфраструктуру, тому що поки що ми з вами говоримо тільки про нафтодобувні компанії, але в Росії є ще компанії, які забезпечують експорт російської нафти. Тобто є перевантажувальні комплекси, є шипінгові компанії, тобто є ціла система, скажімо, юридичних осіб, які забезпечують, власне, сам процес експорту. Є наступний момент, це фінансова система Російської Федерації, яка далі активно використовує долар. Піднімалося питання про повну заборону російським банкам оперувати американською грошовою одиницею. Це в реальності буде дуже сильний удар. Ну і третє питання – це ситуація з замороженими російськими активами. Хоч в Сполучених Штатах Америки їх є небагато, там два з половиною мільярди, але як прецедент для європейців в дійсності є надзвичайно важливим. Тому от я думаю, що санкційний тиск буде тільки посилюватися. Ну, логіка Трампа така.